Навчіться цінувати все своє. Можливо, не таке вже й досконале, можливо, і недоліки в нім є, можливо, не таке воно і вдале. Та це своє, і в цьому є вся суть. Його від нас ніхто не відбирає, його від нас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі. Своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого й не цінуєм і дивимося часто на чуже, і чиїсь заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що ж є своє. В гонитві цій за чимось кращим не помічаєм, що лише своє приносить нам найбільше в світі щастя, тому що це вже нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось іншого йдем. То що в кінці погоні будем мати? Що ми для себе цінного знайдем? Нас не влаштує дім добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро. Ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання – це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона стає і завжди і скрізь щаслива. І прославляє за усе Христа. Прошу, давайте будемо цінувати все те, що в нас уже сьогодні є. І Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будемо цінувати все своє. Слава Богу!